Привіт, друзі. Питання таке: чи потрібні політичні партії в сучасному світі? От якщо ми не будемо дивитися на закони, а просто подивимось на реалії життя. Потрібні сьогодні політичні партії чи ні? В нас багато кажуть, немає в нас ідеологічних партій, або потрібно створювати партію. Лише політичні партії можуть здійснити тиск на владу. Лише за допомогою політичних партій. Так, я не про закон. Дійсно, по закону зараз у владі можуть бути, ну, в парламенті, лише політичні партії. А чи правильно це? От хто сьогодні створює політику? І як взагалі це створює? Чи можливо сьогодні створити політичну партію? Ну, якщо взяти наші бюрократичні препони в Україні, це майже неможливо. Тобто тобі потрібно приблизно 10 тисяч доларів, 10 тисяч підписів, провести з'їзд, на якому будуть 100 людей, створити осередки по всій країні. Послухайте, а це не занадскладно, а це не надто складно, як ви думаєте, для політичного процесу? Тобто політики – це люди, які створюють умови життя. Навіщо така складна процедура? Це ж яскрава ознака монополізації влади, що люди, які створили такі умови, вони просто не хочуть, щоб хтось інший зміг потрапити у владу. От у кого немає застави 2,5 мільйони, той і не приймає участь в президентських виборах. Тобто ніщебродам тут не місце. Тобто це яскрава ознака, що влада захоплена політичними бізнесменами, які приходять заради грошей, а всім іншим вхід заборонено. А як на Заході? От мені цікаво, як там обстоїть справа з реєстрацією політичної партії. З'ясувалося, що в Нідерландах навіть немає законодавства про політичні партії. Будь-хто може зареєструватися в ЦВК для участі у виборах. В Швеції є закон про асоціації, які мають зареєструвати цю асоціацію і в будь-який момент сказати, а ми теж беремо участь в політичному процесі і будемо приймати і брати участь у виборах. І повідомити про це Центральну виборчу комісію. Наприклад, у Франції і Італії для створення політичної партії потрібно лише дві людини. Тобто дві людини вирішили, що вони створюють політичну партію, і повідомили про це державу. І потім беруть участь у виборах. В Іспанії потрібно три людини. А в Данії <laughs> взагалі можна просто створити політичну партію на основі штучного інтелекту, і голова партії буде чат-ботом. І це офіційно всіма признається.
Розумієте? Тобто всюди у світі лібералізований процес участі у виборах, участі у політичному житті. І виключно в Україні він такий надскладний. Чому? <laughs> Тому що монополізація, тому що це гроші. Люди йдуть у владу заробляти гроші. Всі наші 6 президентів йшли у владу стати мільярдерами. Ось у чому головна причина. Люди хочуть бути мільярдерами, для цього йдуть у владу. Не хочуть займатися бізнесом, не хочуть створювати товари, послуги. Навіщо це геморой? Коли можна просто взяти в руки парламент, законотворчість, суди і апарат примусу. І за допомогою цих трьох магічних інструментів одразу так раз і стати мільярдером. Ось навіщо люди йдуть у владу. І ми дивуємось, чому Україна занепадає? А от тому і занепадає, що у владі немає політиків. А чому немає політиків? Тому що такий закон про політичні партії. Цей процес дуже криміналізований і комерціалізований. Тобто закон про політичні партії потрібно скасувати. Ну, якщо ми хочемо, щоб еліти змінилися. А наші, наприклад, грантоєди, от Ольга Айвазовська, яка там була робоча група, я тут там на двох засіданнях, здається, був, і там була така Вікторія Підгірна теж, яка мене заблокувала, вона зараз в «Слугах народу». Вони хотіли ще ускладнити процес, ще хотіли додати критеріїв різних, праймеріз туди додати. Розумієте? Праймеріз хочуть наші грантові активісти, хочуть ще ускладнити, але вони усвідомлюють, що ускладнення – це на руку тим, у кого політика як бізнес, тому що вони відносяться як до бізнесу. Будь-яка складна процедура, вони просто наймають менеджера, бухгалтера, фінансиста, який вирішує це питання, подає звітність. Є людина в партіях, яка звітує до НАЗК, нашого антикорупційного, який нічого не бачить. Той, хто може організувати цей процес, тобто бізнес-менеджмент, той це все нормально з цим справляється. А у кого немає грошей, не може штат великий утримувати, той і не може. От таку процедуру вигадали наші політичні бізнесмени. От така ситуація з політичною партією. Потрібно нам всім знати, що в Європі це ліберальний процес. Будь-хто може прийняти участь у виборах. А як би мало бути? А мало б бути так. Будь-яка активна людина, публічна людина, політична людина. Наприклад, Притула, Стерненко, Арестович, Борислав Береза, Олексій Гончаренко, Безугла, будь-хто. От просто політична людина.
Повідомлює ЦВК, що вона бере участь у виборах. І все, крапка. Жодних підписів, жодних застав не потрібно. От нехай тисячі людей нададуть свої дані, що вони хочуть бути президентом. Я думаю, нічого страшного тут немає, якщо через Дію буде проведено кваліфікаційне голосування за цих кандидатів. Просто люди зайдуть, там тисяча кандидатів, кожен знайде свого і проголосує. І перші там 15 чи 10 осіб, вони йдуть на вибори. Можна 3 тури зробити, тобто спочатку першу сотню, потім першу 50, потім перші 10. Тобто так багаторівневе голосування це зробити. Нехай люди беруть участь. У чому справа? Знайдеться якийсь геній, який покаже шлях. Тобто, якщо люди будуть знати, що вони можуть це зробити, нехай роблять. А зараз обмежена можливість участі, обмежене застосування талантів, обмежені соціальні ліфти. І також з парламентом має бути. Будь-хто з таких людей може надати список ЦВК, скаже, наша партія бере участь, наш колектив, наша спільнота, щоб це не було як політична партія. Цей процес потрібно лібералізувати. Тобто не можна, так ми ніколи не змінимо еліти. На Заході це дуже просто. Будь-хто, хто може показати кращий результат керування країною, йде, реєструється, повідомляє і бере участь. Чому в нас не так? На Заході все це можна, а в Україні ні. Багато бар'єрів, фільтрів, ви не можете пройти туди. І поки цей порядок буде існувати, змінити еліти буде дуже складно. Тому що потрібно політикам брати участь в цьому процесі, на який потрібні гроші. От така у нас ліберальна демократія, друзі.